Стендап на платівці у мене були дві чіткі цілі, які я переслідувала. Е, перша ціль. Я хотіла, щоб е, слухач і глядач асоціював стендап із чимось класним, із чимось вишуканим. Тому що я завжди пропагую, що стендап – це теж мистецтво, це культура. Це може бути класний захід, куди треба ходити в чистому. Це не лише якісь події, які відбуваються у маленьких барах, десь у підвалах. Стендап – це частина української культури, це мистецтво, це щось класне і все приблизне. Друга ціль, яку я переслідувала, я дуже хотіла повийобуватися. Це саме сильно, напевно, це на першому місці. І в мене вийшло, оце все реалізувалося, рік часу ми чекали, я вже замахалася, оце думаю, може і не треба вийобуватися, подумала я. А потім подумала, що це ще одна причина все-таки дочекатися. І я дочекалася, дякую, що ви прийшли е, підтримати, розділити оце все.